Відзначити тих юних спортсменів, які е, роблять класну промоцію в нашій Городоцькій громаді, а також хотіли би відзначити тих розумних, самих розумних наших випускників, які склали е, незалежне тестування мультимедійне, національний мультимедійний тест, так, здається, він називається. Є двохсотбальники, підкажуть, як правильно називається. Саме так, вгадав. Відзначити подяками і е, певними грошовими винагородами, тому що вже із такого часу потрібно розуміти, що добра праця, якісна праця, яка кінцево дає хороший результат, має бути винагородженою. Відтак, допоки ще депутати дозбируються до кворуму і до розгляду питань порядку денного до відкриття сесії, маємо таку приємну місію. Для нагородження наших спортовців я би хотів запросити Ірину Міляновську, яка нас відповідає, одна із відповідальних людей за розвиток спорту, і вона мені допоможе вручити ці гарні нагороди. Ми маємо до подяк е, майнові сертифікати, які можна отоварити де, Ірина? В, е, в епіцентрі. Відповідно, ми винагороджували призерів, чемпіонів, призерів всеукраїнських змагань з різних видів спорту. У нас основні заслуги є у шахістів, і принагідно вітаю їх сьогоднішнім міжнародним святом їхнього виду спорту з Міжнародним днем шахів. До нагородження! Ми, ми зробимо так. Я буду говорити в цей мікрофон, щоб нас було чути. За вагомі спортивні здобутки, перше місце на чемпіонаті України з шахів, класичні шахи серед дівчаток віком до десяти років та з нагоди Дня шахів нагороджується вихованка Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи Олеся Зворська. Можемо також розвернутися, щоб всі тобі гарно поаплодували. За, за високі спортивні здобутки, друге місце на чемпіонаті України з шахів «Бліц» серед дівчат віком до дванадцяти років нагороджується Анастасія Телюк, вихованка Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи.
За вагомий внесок Дня шахів нагороджується тренер Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи, майстер ФІДЕ Володимир Мелешко. За високі спортивні досягнення перше місце у чемпіонаті України з шахів «Швидка гра» серед юнаків віком до дванадцяти років нагороджується вихованець Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи Віталій Гічкевич. Віталій у нас у всіх видах спорту, і рекордсмен по луку, і в шахах сильний молодець. За вагомий внесок у плекання юної спортивної зміни, примноження досягнень рідної громади та з нагоди Дня шахів нагороджується тренер Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи Ігор Ношенко. За вагомі спортивні здобутки друге місце на чемпіонаті України з шахів «Рапід» та третє місце з класичних шахів серед дівчат віком до дванадцяти років нагороджується вихованка центру «Спорт для всіх» Соломія Світенко. За вагомий внесок у плекання юної спортивної зміни, Досягнень рідної громади та з нагоди Дня шахів нагороджується президент шахового клубу Е два Е чотири, тренер центру «Спорт для всіх», міжнародний майстер Андрій Грех. Андрія немає, вони вирішили, у нас ще була одна нагорода, ми так само щиро подякували Миколі Матвієнку, це батько, засновник нашої Городоцької шахової школи. Микола Іванович зараз має свій іспит, дуже складний. Ми всі щиро віримо у те, що він його пройде, це випробування міцно, і Бог дасть йому міцне здоров'я. І сьогодні Андрій вирішив день шахів разом ще з певними друзями, з тренерами школи поїхати до Миколи Івановича в Київ і привітати його там з Днем шахів. Ми таку подяку від нас усіх передали Миколі Івановичу. Дякую. Так, не шахами єдиними. Подяка тренеру комунальної установи «Центр спорт для всіх» Мирославі Виздрик за високі спортивні здобутки, перше місце на чемпіонаті України з важкої атлетики у сумі двоборства та значний внесок у плекання юної спортивної зміни.
Дзядик на чемпіонаті Європи.
Тренеру комунальної установи «Центр спорт для всіх», майстру спорту міжнародного класу Івану Дзядику за високі спортивні здобутки, перше місце у чемпіонаті України зі стрільби з луку серед спортсменів-паралімпійців, вагомий внесок в плекання юної спортивної зміни. Іванові дякуємо. Зараз Іван представляє нашу громаду і Україну на змаганнях першості Європи. Подяка вихованці секції тхеквондо комунальної установи «Центр спорт для всіх» Олені Понізовській за високі спортивні здобутки, перше місце на чемпіонаті України з тхеквондо серед кадетів та друге місце на шкільних європейських іграх у Сербії. Зверніть увагу, дивіться, у нас ще багато подяк і ті подяки. Ми нагороджуємо тільки тих, які стають призерами, чемпіонами українських, всеукраїнських, європейських, міжнародних змагань. Ну, це дуже круто. Тобто Городоцька громада в плані спорту великі молодці. Щиро дякую.
Е, нагороджується вихованка секції тхеквондо «Центр спорт для всіх» Дар'я Сорока за високі здобутки, перше місце у чемпіонаті України з тхеквондо серед юнаків, напевно, не знаю, як правильно буде.
Юнаки, так і є.
Так і буде, юнаків, не відміняється, так?
Так і є, так.
Серед юнаків. Дякую.
Її немає.
Нагороджується вихованка секції тхеквондо Центру «Спорт для всіх» Надія Збир за високі спортивні здобутки, третє місце у чемпіонаті України з тхеквондо серед юнаків. Немає Наді з нами, але ми їй щиро дякуємо. Надя десь на змаганнях чи відпочиває?
Ні, вони в відпустці.
Набирається сил перед новими стартами.
Так, вони в Меджугор'ї.
Подяка тренеру комунальної установи «Центр спорт для всіх» Віктору Балагуру за вагомий внесок у розвиток спорту, спортивну промоцію громади на всеукраїнському і європейському рівнях, плекання фізичної гартованої молоді. Фізично гартованої. Ми для себе почали відкривати ще новий вид руханки. Ми займаємося пожежно-прикладним видом спорту. До нас любов до цього спорту привели наші польські партнери. І не так давно ми отримали від наших польських друзів устаткування обладнання для заняття цим видом спорту. І наша вже дружина могла показувати свій рівень за дуже короткий час підготовки серед інших громад Львівщини. А недавно вони були у Польщі і приймали участь у все воєвудських змаганнях з цього виду спорту і мають, знаю, запрошення на всепольські змагання з пожежно-прикладного спорту. Вони дуже круті. Я дякую Євгену Григоровичу Горіну, який займається е, підготовкою тих спортсменів, і дякую кожному із них. Я думаю, що добре би було, якби вони вийшли командно, бо це командний вид спорту, і ми зачитали, кожному вручили таку подяку. Поки що вони ще не призери, ми ще їм конверту не даємо, але для стимулу, щоб вони отримали конверти на майбутнє, е, сьогодні ми вручимо їм подяку. Це нове для нашої громади. Подяка за гідне представлення громади на одинадцятих воєвудських спортивно-пожежних змаганнях молодіжних пожежних дружин у Республіці Польща, місто Санок, Євгенію, Євгенію Гореню, вчителю фізичної культури Городоцької ен ве ка номер два.
Я вже не буду текст цієї подяки зачитувати, я просто буду називати прізвище, тому що текст однаковий. Дякуємо Катерині Дмитришин, учениці Городоцького ен ве ка номер два. Миколі Качмарському, учневі ен ве ка номер два. Соломії Хміль, учениці Городоцької ен ве ка номер два. Михайлові Шаналинцю, учневі Городоцького ен ве ка номер два. У мене вже нині фоток буде страшне. Юлії Мацелюк, учениці Городоцького ен ве ка номер два. Іллі Веселовському, учневі ен ве ка номер два. Я як сказав, що в мене буде забагато фотографій, перестали вже ставати до фотографій. Софії Русин, учениці ен ве ка номер два. Дем'янові Клаку, учневі ен ве ка номер два. Роксолані Шльомській, учениці ен ве ка номер два.
Ви вже виступаєте командою цей рік?
Ярині Олексів і Соломії Дунас, але мені підказує Ірина Володимирівна, що їх немає. Ну і, очевидно, без Ірини Міліновської так само у нас багато змагань спортивних би не відбулося, в принципі, не відбулося, ми би не були представлені, тому я щиро дякую Ірині Міліновській, головному спеціалісту гуманітарного управління Городоцької міської ради, за вагомий внесок в розвиток спорту і вагомі досягнення команд Городоччини у спартакіаді Львівщини. Дякую.
Ставимо до загальної фотки команди.
Сфотографувати. Дякую.
Е, дуже почесна місія, е, не менш поважна, напевно, що навіть і більше, тому що навчання для школярів – це основне, чим вони мають займатися, це основна їхня робота. І освічені громадяни, в даному випадку учні нашої Городоцької громади, це окраса нашої громади, це гордість нашої громади. І ми вирішили нагородити найкращих із них. Я до нагородження запрошую Ігоря Антоновича Яскевича, керівника гуманітарного управління. Ми якось так оперативно спрацювали і зуміли зробити швидко нагородження їхнє, також грошовими нагородами. Тут є, так собі подивилися, як роблять кращі громади, подивилися наші можливості. За здобутий максимальний результат двісті балів з одного предмету учениця, учень нагороджується премією в розмірі сім з половиною тисяч гривень. Відповідно, у нас є хороша учениця, яка має чотириста балів, її сума подвоєна. Тут проста математика, тут навіть на двісті балів не треба здавати тест. Ігор Анатолійович, ваші конверти, мої подяки. Подяка випускниці Городоцької ен ве ка номер два Яні Лебединській за сумлінне навчання, високий рівень знань, здобуті максимальні чотириста балів за підсумком національного мультимедійного тесту з англійської мови та математики. А ще бачите, тут процедура чітка, це не просто гроші кеш, тут треба відомості підписатися, що гроші ви насправді отримали, це бюджетні кошти. Це подяка від цілої громади, це бюджетні кошти. Подяка випускникові Городоцького ен ве ка номер два Матвію Білику за сумлінне навчання, високий рівень знань, здобуті максимально двісті балів за підсумком національного мультимедійного тесту з математики.
Матвію, вітаю. Який вибір, який був смак? Що можна за
Приємно біля таких хлопців-дівчат постояти. Згадав свої учнівські роки. Випускниці Городоцької школи номер три Оксані Зровко за сумлінне навчання, високий рівень знань, здобуті максимальні двісті балів за підсумками національного мультимедійного тесту з української мови.
Оксано, дякую, вітаю. Успіхів у виборі майбутньої професії. Що Не помилив.
Випускникові Городоцької школи номер три Олегові Блажку за сумлінне навчання, високий рівень знань, здобуті максимальні двісті балів за підсумками національного мультимедійного тесту з англійської мови.
Олеже, дякую. Молодець, молодець. Більша схильність до англійської чи до музики?
Юрій Антонович переживає, він нагадує, що нам повідомили вчора з районної Львівської районної адміністрації, що серед громад Львівського району, а це двадцять дві громади, якщо не рахувати величезного Львова, Городоцька громада за кількістю двохсотбальників посіла перше місце. У нас сім двохсотбальників. Ну, спеціально нагадую, що йому так само якусь подяку треба буде виписати. Ну, то, то ми, ми за результатами ще наступного року подивимося. Е, подяка випускниці школи номер два Анастасії Пегетяк за сумлінне навчання, високий рівень знань, здобуті максимальні двісті балів за підсумками національного мультимедійного тесту з української мови.
Дякую.
Подяка випускникові Городоцької школи номер два Максимові Дячку за сумлінне навчання, високий рівень знань, здобуті максимальні двісті балів за підсумками національного мультимедійного тесту з історії. Тут бачите, з історії, то все йде, все міняється. На кінець Більовський вже може заспокоїтися. Не один він може підготувати двохсотбальника з історії. Подяка випускниці Городоцької школи номер п'ять Андріані Тельчак за сумлінне навчання, високий рівень знань, здобуті максимальні двісті балів за підсумками національного мультимедійного тесту з української мови. Чи є Андріанка? Немає. Ми тоді попросимо директора школи Оксані Іщук. Ми передаємо цю подяку. Не знаю, чи, гро... чи вона може відомості розписатися.
Вітаю.
Таке гарно прийшла, не знаю. Ти слідуючу,
Для здоров'я.
Та давай.
Я усім дякую і щиро ще раз вітаю.
Ми сьогодні будемо розглядати одне із питань порядку денного, яке буде стосуватися дофінансування програми підтримки Збройних сил України. Але в межах тої суми, яку ми виділили на початку року, ми разом приймаємо рішення, ми голосуємо, ми закуповуємо те, що ми можемо закупити за нашими кодами, за нашими можливостями, за фінансовою дисципліною, бюджетною дисципліною. Ми купуємо бойові пташки, ми купуємо дрони, ми купуємо мавіки. І зараз ми так само з Миколою, з Миколою плануємо в чергову поїздку поїхати і передати дещо для наших мужніх хлопців, вісім мавіків, ну і, і, і щось волонтерське, яке не придбано за кошти бюджету, бо мавіки ми придбавали за кошти бюджету. І сталася така нагода, що один із бойових підрозділів, який звернувся до нас листом і готовий отримати чітко, бо ми не можемо просто передавати без актів, без листів, без погодження взяти на баланс військової частини такі речі. Сталося так, що один із бійців цього бойового підрозділу приїхав додому на невеличку паузу, на невеличке, на невеличкий час, і знаю, що сьогодні або завтра, напевно, сьогодні буде вирушати Руслан Діасамідзе в розміщення своєї військової частини. Щоб не ускладнювати логістику, ми запросили Руслана Діасамідзе, щоб він прийняв цю, цей дрон від нашої громади. Є Микола Щур тут, а дрон є? Зараз буде. Ну, тоді, тоді на, на паузі, я, я не знаю, як ми, ми домовлялися, тоді невеличка пауза, Микола дуже швидко збігає і принесе того дрона. Е, я е, запитуюся, чи є кворум? Є, так? Е, ми двадцять два депутати, шановні колеги, ми можемо розпочинати сесійне засідання. тридцять третю сесію Городоцької міської ради оголошую відкритою.
Ну і тепер вже сідати не буду. Микола скоро прилетів, бо то на дроні. Руслане, я думаю, що від нашої Городоцької громади дрон знову ж таки придбаний за кошти нашого бюджету. Ми зразу ж передаємо, логістика буде найкраща. Щиро дякую вам за службу. Якщо є бажання, кілька слів.
Хочу подякувати усій Городоцькій громаді. Багато говорити не буду, скажу коротко, що з мотивацією у нас все гаразд. Вона не мінялась, ну, але від першої частини тої сесії вона просто зашкалює. Радість дійсно за громаду, за, за наших дітей просто зашкалює. У мене є забагато, я мушу поділитися ну, своїми побратимами по приїзду. Ще раз вам дуже дякую.
Дякую.
За постійну підтримку.
Колеги, ціна нашої перемоги дуже висока. Від крайньої нашої сесії ми попрощалися з нашими воїнами Володимир Гавриляк, Братковичі, Віталій Ільчишин, Мшана, Руслан Василів, Братковичі, а він уродженець села Стоділки, Руслан Шатарський, Городок, Роман Микитин, уродженець Суховолі, і прощалися ми з ним в Суховолі, але він довгий час мешкав у селі Галичани, звідки й був мобілізований. Я хотів би, щоб пам'ять цих хлопців, пам'ять всіх інших, які поклали своє життя за нашу незалежність, вшанували хвилиною мовчання.
Дякую. Для встановлення результатів голосування нам би треба би було вибрати склад лічильної комісії. Нині пропонується до лічильної комісії обрати Оксану Іщук, Лесю Кішко. Думаю, що вони точно не помиляться. Це педагоги, це директори шкіл. Ну, тому нині не буде жодних сумнівів, що наше голосування буде зафіксоване сто відсотків чітко. Чи є якісь заперечення, чи можемо голосувати за тих гідних кандидатів? Голосуємо. Хто за? Лесю, добре дивіться, Лесю Степанівну, щоб, не дай Бог, хтось не... Хто проти? От зараз дивитися треба. І хто утримався? Ну, такі навіть нескромні самі не утрималися. Все добре, <laughs> приступаєте до виконання своїх обов'язків. Я також хочу привітати тих наших колег-депутатів, які в міжсесійний період святкували свої чергові юні роки. А саме Зоряну Дунас, Івана Садового,